Привіт! Запрошую вас у подорож на потязі. Зі мною поїдуть мої друзі Білочка, Мишка, Ведмедик та їжачок. Давайте порахуємо, скільки нас разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Разом нас п'ять друзів. А тепер давайте порахуємо, скільки вагончиків у потязі. Один, два, три, чотири. Чим всім нам вистачить місця? Давайте перевіримо. Я сяду у перший вагон, білочка у другий, мишка у третій, а ведмедик в четвертий. Здається, їжачку не вистачило місця. Що ж робити? Вірно, треба додати ще один вагончик. Скільки вагончиків стало у потязі? Вірно, п'ять. До чотирьох додали один і стало п'ять. Тепер усім вистачить місця. А якою цифрою позначити вагончик їжачка? Давайте я розкажу. Скільки друзів у потязі? П'ять. Скільки вагончиків? П'ять. Таку кількість можна позначити цифрою п'ять. Тож на вагончику їжачка буде цифра п'ять. Тепер усе в порядку і можна вирушати у подорож. А для вас у мене буде маленьке завдання. Коли будете гуляти разом з мамою, уважно дивіться навкруги та шукайте цифру п'ять.